Вони виникли тоді, коли люди ще боялися грому й вітру, не вміли читати, але вже бачили сни. Забобони – це не просто дитячі страхи чи безглузді звички. Це тіні, що тягнуться за нами століттями. Ми сміємося з них, але часом усе ж зупиняємось, коли чорна кішка перебігає дорогу. Ніби хтось невидимий торкається плеча, ніби попереджає обережно. Сьогодні та поговоримо про п'ятірку найпоширеніших забобонів. Але ця історія не про смішне. Це про те, що ми всі носимо з собою. Про спадковий страх, що живе поруч. Перший популярний забобон, що чорна кішка – мов знак нещастя. Кажуть, якщо чорна кішка перебігає дорогу, це до біди. Людина автоматично зупиняється, чекає, поки хтось інший пройде першим, або ж шукає обхідний шлях. Але чому саме чорна кішка? Коріння забобону в середньовіччі. Тоді вважалося, що відьми мають здатність перевтілюватися в чорних котів. Якщо ти побачив такого, значить, за тобою стежать. Можливо, не люди, а можливо, не просто стежать. Пізніше церква підкріпила ці страхи. Чорні коти стали символами демонічного. Їх спалювали разом із жінками, яких звинувачували в чаклунстві. І хоча століття пройшли, щось у нашій підсвідомості досі реагує на цей колір і рух. Кішка переступає межу, і ніби порушується щось у світі навколо. Другий популярний забобон, який ми не можемо обійти стороною, що не можна повертатися, якщо щось забув. Вийшов із дому, згадав, що забув ключі або документи, і вже стоїш, вагаєшся, повертатися чи ні. Адже вважається, що це до невдачі. Цей забобон бере початок зі слов'янських традицій. У давнину вважалося, що дорога має свій дух, свою енергію. Якщо ти вже вийшов, не можна порушувати цей шлях. Повернення ламає маршрут і разом із цим твою долю. А ще казали, що духи дому, так звані домовики, можуть сприйняти повернення як ознаку небезпеки і наслати прикрощі. Особливо, якщо перед виходом не попрощався з хатнім духом або не лишив символічного знаку захисту. Сьогодні ми просто кидаємо погляд у дзеркало і кажемо: треба подивитися на себе. Але в давнину це було своєрідним ритуалом поглянути у відображення, щоб обірвати зв'язок між простором дому і майбутнім шляхом. Наступний третій забобон – стукати по дереву, щоб не наврочити. Коли ми говоримо щось хороше, Обов'язково стукаємо по дереву. Так наче намагаємося попередити невидиму силу, що слухає з темряви. У дохристиянські часи дерева вважалися священними, особливо дуби, як домівки духів. Вважалося, що деревина має пам'ять і здатна або захистити, або навпаки викликати невдачу, якщо щось сказане було зайвим. Стук був своєрідним засліпленням темних сил, наче сигнал «не чіпай, не слухай, це не для тебе». Цей жест зберігся навіть у сучасних офісах і квартирах, де замість дерева ми стукаємо по підвіконнях, столах чи навіть власному лобі. Але суть та сама – визнати страх і спробувати його обдурити. Четвертий забобон лякає багатьох, якщо в попередній можуть не всі вірити, то в цей вірить більшість. Цей забобон про розбите дзеркало, яке принесе до семи років нещастя, мало що викликає такий холодок, як звук битого дзеркала. Кажуть, це до нещастя. А ще, що сім років біди неминучі. Чому? Дзеркало здавна вважалося порталом між світами. Його поверхня – не просто відображення, а прохід. Через нього можуть дивитися духи. І якщо воно тріскає, рівновага порушується. У Римській імперії вірили, що людське життя оновлюється кожні сім років. Отже, якщо зруйнувати дзеркало, доведеться чекати ціле коло, поки душа знову стане чистою. А ще вважали, що в дзеркалі живе частинка душі. І коли воно ламається, ця частинка втрачається, розсипається і залишається в темряві назавжди. І нарешті останній дивний, але лякаючий забобон говорить, що не можна святкувати сорок років. Найдивніший, але досі живий забобон, особливо серед чоловіків, багато хто свідомо не святкує сорокаріччя. Боїться. І правильно робить. Число сорок сакральне. У Біблії воно зустрічається десятки разів. сорок днів потопу, сорок років мандрів ізраїльтян, сорок днів посту і сорок днів після смерті душа перебуває між світами. Це межа, межа між життям і смертю, між світлом і темрявою. сорок років, наче сигнал, що твій життєвий цикл пройшов. І тепер усе залежить від того, як ти його пройшов. Тому багато хто боїться накликати біду, не святкує, мовчки чекає, поки пройде цей день. Як ніч на кладовищі, коли краще не шуміти. Тіні залишаються поруч. Ми звикли пояснювати собі все раціонально. Але є щось, що дихає в темряві, щось, що шепоче нам, коли падає ніж, що буде сварка. Щось, що змушує не йти додому через цвинтар, навіть якщо там коротше. Це не просто забобони, це колективна пам'ять страху. Вона тече в наших венах, як забута казка.
Ми можемо не вірити в них, але вони вірять у нас. А тепер розкажіть, в які забобони вірите ви? Чи є у вас свої особисті ритуали, про які ви не зізнаєтесь навіть найближчим? Напишіть у коментарях, можливо, саме ваш страх стане основою для наступної історії, бо тінь завжди поруч. Іноді вона живе у вашій голові, а іноді читає коментарі.